Найбільше державне свято День Незалежності України у Надвірній розпочали з урочистостей на Майдані Шевченка. Хвилиною мовчання надвірнянці вшанували героїв. Юні жителі громади винесли 33 державні прапори, кожен з яких символізував один рік незалежної країни.
1996. Прийнято Конституцію України та введено в обіг національну валюту гривню.
Серце тьохкає, і ти нагадуєшся про те, що на передовій за тебе стоять люди, живі наші земляки. Переживаєш і хвилюєшся, щоб завтра закінчилася війна. Хочеться це. От така головна емоція. Дивлюся на цих людей, всіх наших, радію, що всі живі, здорові. А з другого боку, просто кров закипає, просто злість збирає. І ти розумієш, що ти хочеш просити Божих сил, щоб сталося якось так, щоб перестали гинути люди. Це головне. Бо знаю, що в суспільстві це головне. Але сьогодні такий настрій у нас, знаєте, з заціпленими зубами, сльозами на очах, але впертий такий український настрій, що все одно ми переможемо.
Відзначення Дня Незалежності продовжилося біля міської ратуші. Там відкрили фотопроєкт «Незалежні надвірнянці». Це виставка світлин фотостудії «Трембіта», де зображені прості громадяни. Свої роботи виставила Надвірнянська художня школа, місцеві майстрині-вишивальниці. Голова громади Зіновій Андрійович каже, можемо відзначати свою незалежність завдяки українським захисникам.
У нашій незалежності є конкретні імена. Це імена героїв України, які боронять сьогодні нашу незалежність, наші кордони. У нашій незалежності дуже висока ціна волі, свободи і незалежності. І це дуже важливо, адже ми маємо щомиті, щохвилини пам'ятати ціну нашої свободи. Хочу подякувати всім надвірнянцям, чиї сини, чоловіки, брати, сестри, посестри сьогодні в лавах Збройних сил України. Ми схиляємо голови і дякуємо родинам, чиї брати, чиї чоловіки, чиї сини загинули за українців, виборюючи для нас таке мирне небо, вічна і світла пам'ять. Ми маємо також пам'ятати, що День Незалежності – це день, коли ми дякуємо Збройним силам України за те, що вони роблять щомиті, щохвилини, щогодини для кожного з нас. І ми маємо також пам'ятати, що українці завжди віддають свій борг. Борг тій країні, агресор номер один, яка зазіхнула на наші терени, наші кордони, на нашу незалежність.
У День Незалежності надвірнянці продовжили свою волонтерську діяльність.
Ми намагаємося зібрати вже неодноразово на дрони нашим військовим, тому що кожен волонтер, мені здається, кожен свідомий українець знає, що зараз триває саме дронова війна, і вони потрібні.
Зробила все від себе можливе, щоб люди захотіли, щоб люди прийшли, щоб люди придбали.
Ми волонтеримо по всій лінії нашого фронту. Фронт, на жаль, дуже-дуже великий. Ми робимо виїзди, ми закупляємо дрони, ми закупляємо автівки, ми закупляємо звичайні елементарні речі, які потрібні хлопцям. Нам хлопці пишуть, дзвонять, а ми виконуємо їхні запити. Максимально все, що ми можемо робити, згуртовуємо людей та допомагаємо всі разом. Тому що згуртованість – це найбільше, що може бути, це найцінніша цінність, яка може бути в нашій нації.
Пан Володимир придбав прапор 108-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Каже, від початку війни докладає усіх зусиль, щоб допомагати війську.
Я задонатив 3 тисячі гривень, взамін отримав прапор. Це дуже добра акція, тому що людина не тільки віддає, так, а вона ще й отримує. Цей прапор привезений людьми з Донецька, наскільки я зрозумів, так. І саме от сьогоднішній захід, так, такі благодійні заходи, сьогодні День Незалежності, він показує нам, всім українцям, що ми боремося, ми повинні боротися і будемо боротися до кінця.
День Незалежності завершився тихою акцією під назвою «Лицарський хрест незалежності». На алеї героїв пластуни спільно з представниками громадськості, влади, жителями міста запалили вогники пам'яті. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».